Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? восьме серпня. восьмого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року японські війська увійшли до Пекіна, завершивши одну з перших масштабних операцій Другої японсько-китайської війни. Місто, яке було не тільки політичним та культурним центром Північного Китаю, а й символом національної ідентичності, опинилося під контролем Японії. Вторгнення стало наслідком інциденту на мосту Марко Поло, що стався місяцем раніше. Цей епізод спровокував повномасштабне зіткнення між двома державами, хоча формального оголошення війни не було. Японська армія діяла швидко та агресивно. Після коротких, але інтенсивних боїв китайські війська були змушені відступити. Для жителів Пекіну почалася нова реальність. Окупаційна влада, постійна загроза насилля, жорстка цензура та репресії. Однак саме ці події згуртували китайців у боротьбі за свою незалежність та майбутнє. Попри страх і біль, народ не зламався. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року небо над Берліном несподівано розітнула повітряна тривога. Саме в цей день радянська авіація вперше завдала удару по столиці нацистської Німеччини. П'ять важких бомбардувальників Д Б три піднялись у небо з аеродромів на естонських островах Хіума і Саарема. Мета була амбітною – продемонструвати, що Берлін досяжний для радянських льотчиків навіть у найскладніших умовах. Втім, шлях був надзвичайно складним. Дальній переліт через Балтійське море, ворожа протиповітряна оборона, нічна навігація та погана погода. До цілі дістався лише один літак. Саме він скинув бомби на німецьку столицю, шокувавши берлінців та саму верхівку Третього рейху. Радянська пропаганда одразу подала це як символічний реванш за німецькі нальоти на радянські міста та як доказ бойового духу. Після цього нальоту було ще дев'ять подібних операцій. Вони не завдавали великої матеріальної шкоди, але мали сильний психологічний ефект. Для нацистського керівництва сам факт прориву до столиці був принизливим. Ну, щоправда, з втратою Естонії як плацдарму ці рейди припинилися. А як ви вважаєте, чи варта була оця авантюра таких ризиків для льотчиків та командування? Поділіться з думками в коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на День в історії. дев'яте серпня. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року в окупованому Києві відбувся футбольний матч, який згодом перетворився на легенду. На полі стадіону «Зеніт» знову зустрілася київська команда «Старт», в яку входили гравці довоєнних «Динамо» та «Локомотива», і німецька команда зенітників «Флакельф».
Це була друга гра. У першій німці програли з рахунком один п'ять, тому тепер вийшли на поле у значно посиленому складі. Арбітром матчу був оберлейтенант Ервін, який, за свідченнями, ніби не підсуджував жодній команді, ну, принаймні не українцям. Попри все, «Старт» переміг з рахунком п'ять три. Матч пройшов емоційно, з великою кількістю жорсткої боротьби. Після цього двобої між радянськими та німецькими командами вже не повторювались. Згодом футболісти «Старту» зіграли лише з українським «Рухом», і на тому футбольний сезон у Києві закінчився. Через деякий час частину гравців «Старту» заарештували та розстріляли. Спершу Коротких, а згодом у Сирецькому концтаборі Трусевича, Кузьменка та Клименка. Радянська пропаганда згодом зробила з цих подій окрему історію. Матч смерті, де футбол став нібито викликом окупантам, і фашисти знищили усю команду через те, що вони не захотіли програти окупантам. Насправді все було зовсім не так. Арешти були пов'язані з підозрою у зв'язках з ен ка ве ес, а не з футбольними перемогами. І окрім футболістів, німці тоді заарештовували багато киян. А зі складу «Старту», який грав у цьому матчі, війну пережило одинадцять з п'ятнадцяти гравців. дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року стало справжнім історичним моментом у політиці США. Того дня Річард Ніксон, республіканець і тридцять сьомий президент Сполучених Штатів, офіційно подав у відставку. Цей крок став унікальним і досі неповторним у історії американського президентства. Жоден інший президент США самостійно посаду внаслідок тиску і політичного скандалу не покидав. Причиною відставки став Вотергейтський скандал, низка політичних інтриг і незаконних дій, які розкрилися навколо виборчої кампанії та діяльності Білого дому. Відкриття про підслуховування опонентів і приховування доказів викликали масове обурення в суспільстві та підрив довіри до влади. Після тривалих розслідувань і загрози імпічменту Ніксон вирішив піти з посади, щоб уникнути подальшого політичного хаосу та можливого приниження. Ця подія стала символом того, що навіть найвищі посадовці у США не стоять вище закону і можуть нести відповідальність за свої дії. Цей випадок залишається прикладом демократії та контролю влади, який вчить нас важливості чесності і прозорості у політиці. А як ви вважаєте, наскільки сьогодні у світі політики можуть уникнути відповідальності за свої помилки? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
десяте серпня. Сьогодні ми перенесемось у спекотне літо тисяча сімсот п'ятого року у місто Астрахань. Тут, на берегах Волги, почалося криваве повстання, яке вдарило по самій суті реформ Петра Першого. Це був так званий стрілецький бунт – збройне повстання проти нових порядків та влади. Стрільці були не просто солдати, це військове братерство, яке протягом століть мало свої привілеї у армії. Але Петро Перший почав стару систему ламати і спробував будувати нову армію за зразком Голландії, Франції, Пруссії. І стрільцям у цій новій системі місця не знайшлося. Незадоволені своєю долею, десятого серпня в Астрахані вони підняли повстання. Перше, що зробили, вбили місцевого воєводу Тимофія Ржевського разом з його дітьми. За лічені години загинуло понад триста чиновників, які уособлювали царську владу. Причинами Астраханського повстання історики вважають зростання свавілля та насильства з боку місцевої адміністрації, запровадження нових податків та жорстокість астраханського воєводи. Повстанців обурив і царський указ, який забороняв у армії носити бороди та московицький одяг. Ситуацію загострила також загальна соціальна напруга, викликана реформами Петра, які супроводжувалися репресіями та насадженням західних звичаїв стилю. Бунтарі мали ціль поширити повстання і на інші регіони, але, як і більшість стихійних повстань, його зрештою було придушено. Жорстко, безжально. І це стало ще одним уроком для царя. Проводити реформи доведеться не лише указами, а й шаблями. А зараз про подію, яка зробила науку доступнішою для мільйонів людей. десятого серпня тисяча вісімсот сорок шостого року Конгрес С Ш А прийняв рішення, яке стало поворотним моментом для американської освіти та культури. Після років обговорень було вирішено заснувати Смітсонівський інститут, унікальну науково-дослідну і музейну установу, що отримала ім'я від англійського вченого Джеймса Смітсона. Цікаво, що сам Смітсон ніколи у С Ш А не бував, але заповів цій країні п'ятсот тисяч доларів, а на той час це були колосальні гроші. Його бажанням було збільшити і поширити знання серед людей, і американці не підвели. Вже згодом відкрився перший музей, а далі ціла мережа закладів, які сьогодні ми знаємо як Смітсонівський інститут. Це і музеї, і галереї, і наукові лабораторії. Усе безкоштовне для відвідувачів. Щороку їх понад тридцять мільйонів. Смітсонівський інститут – це приклад того, як одна людина може вплинути на майбутнє цілої країни, навіть не будучи її громадянином. А ще це нагадування про силу науки, знань і великодушності. А як ви вважаєте, чи має наука бути завжди доступною для кожного, незалежно від країни чи соціального статусу?
одинадцяте серпня. Сьогодні ми розповімо вам про важливу подію в історії української армії, яка сталася одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це був час, коли дві головні сили – дієва армія У Ен Ер та Галицька армія – об'єдналися для спільної боротьби. Саме цього дня було створено штаб головного отамана, який став єдиним центром управління об'єднаним українським військом. Начальником штабу призначили генерала Миколу Юнаківа, досвідченого офіцера, якому довірили координувати дії обох армій. І це об'єднання стало не просто адміністративною зміною, воно відкрило нову сторінку у спільній боротьбі за незалежність. Тим часом на фронті українським військам вдалося досягти значного успіху. Після запеклих боїв з Червоною армією вони звільнили Вінницю. А ще завершили блискавичну операцію з взяття Жмеринського залізничного вузла. І це була не просто стратегічна перемога. Захопили двадцять три паротяги, зокрема три з боєприпасами, а також велику кількість залізничного спорядження. Ці події стали свідченням сили та організованості українського війська, яке, попри всі труднощі, прагнуло свободи та державності. А як ви думаєте, чи могло тоді українське військо вистояти, якби отримало реальну підтримку від союзників? Поділіться думками в коментарях. одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Вашингтон. Білий дім. Президент С Ш А Рональд Рейган готується до свого щотижневого радіозвернення. Все як завжди. Технічна перевірка, налаштування мікрофона і тут несподіване. В надії, що мікрофон ще не ввімкнений, Рейган іронічно промовляє. Дорогі американці, я радий повідомити вас, що щойно підписав закон про оголошення Росії поза законом на всі прийдешні часи. Бомбардування почнеться через п'ять хвилин. Цей жарт мав залишитися за лаштунками, але його почули сотні тисяч американців, і це миттєво облетіло світ. Радянський Союз відреагував жорстко. Заява ТАРС назвала слова Рейгана безпрецедентно ворожим випадом і таким, що несумісний з відповідальністю лідера ядерної держави. У той момент, коли світ жив під тінню холодної війни, навіть іронія могла прозвучати як постріл. Попри пояснення, що це був жарт, багато хто сприйняв це як черговий сигнал напруги між наддержавами. Сьогодні цей випадок згадують як приклад того, наскільки небезпечними можуть бути необережні слова, особливо у великій політиці. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправити. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк.
дванадцяте серпня. Зараз ми перенесемося у літо тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на галасливі та тривожні схили гори Лисоні біля Бережан. Саме тут, у серпні, розпочалася одна з найзапекліших та найгероїчніших битв українських січових стрільців проти російської армії. Вже понад рік тривала Перша світова війна, а в Карпатах і на Поділлі йшли криваві бої між арміями великих імперій. дванадцятого серпня перші підрозділи стрільців увійшли в зіткнення з росіянами, які намагалися прорватися через Лисоню. Місцевість була складною. Високі пагорби, густі ліси, позиції ворога на висотах. Але саме тут українські добровольці показали надзвичайну мужність і відданість. Битва тривала до кінця вересня. Попри втрати, попри нестачу зброї та амуніції, стрільці не дозволили ворогу взяти цю стратегічну висоту без бою та стримали наступ на Бережани. Лисоня стала символом незламності духу українського війська. Тут загинули сотні, але народився міф про героїв, які йшли у бій за рідну землю. І хоча офіційно вони воювали у складі австрійської армії, для багатьох це була боротьба за майбутнє України. А як ви вважаєте, чи достатньо ми сьогодні пам'ятаємо подвиги січових стрільців? Напишіть у коментарях. дванадцятого серпня двохтисячного року у Баренцевому морі під час військово-морських навчань затонув атомний підводний човен К сто сорок один «Курськ». Всі сто вісімнадцять членів екіпажу загинули. Навчання мали пройти за планом. Курськ повинен був запустити холості торпеди по крейсеру «Петро Великий». Але сталася аварія. Офіційна версія – вибух торпеди через витік палива, який спричинив хімічну реакцію з металами торпедного апарату. За першим вибухом стався другий, потужніший. Його відчули інші кораблі, але понад шість годин не розуміли, що трапилося. Човен виявили лише через шістнадцять годин. Він лежав на глибині сто вісім метрів. І з цього моменту почалась одна з найсумніших сторінок – спроби порятунку. В цей час представники російської влади систематично вводили в оману суспільство, маніпулювали засобами масової інформації, надаючи неправдиві офіційні коментарі, а президент Путін навіть продовжив свою відпустку на морському курорті в Сочі. Чотири дні російські військові безуспішно намагалися дістатися аварійного люка на субмарині. Вони відмовлялись від допомоги іноземців, які були готові втрутитись. І лише на п'ятий день, коли зрозуміли, що власними силами не можуть нічого зробити, тоді дозволили долучитися британським та норвезьким рятувальникам. Але було вже запізно. Вижити нікому з підводників не вдалося. Ця трагедія стала символом не тільки технічної катастрофи, а й глибокої недовіри до влади та закритості системи. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.
тринадцяте серпня. Зараз розповімо вам про подію, яка змінила карту Східної Європи, Варшавську битву тисяча дев'ятсот двадцятого року, яку часто називають «дивом над Віслою». Саме тоді вирішувалась доля не лише Польщі, а й України, Європи та більшовицької експансії. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого війська Червоної армії, якими командували Тухачевський та Будьонний, підійшли впритул до Варшави. Їхній план був амбітним – прорватися через Польщу до Німеччини та розпалити всесвітню революцію. Але Польща не здалася. На чолі з маршалом Юзефом Пілсудським поляки зібрали всі сили. До бою стали і українські війська У Ен Ер, союзники Польщі у цій війні. Бої тривали з тринадцятого по двадцять п'яте серпня. Радянські війська зазнали нищівної поразки. Понад двадцять п'ять тисяч червоноармійців загинули, ще близько шістдесяти тисяч потрапили в полон. Польські втрати були значно меншими, близько чотирьох з половиною тисяч загиблих. Після перемоги було підписано мир, за яким Польща отримала частину українських та білоруських земель, а от для українців це стало втратою ще одного шансу на незалежність, на користь чужих інтересів. Ця перемога зупинила просування більшовиків на захід та стала однією з ключових подій початку двадцятого століття. Звичайний серпневий ранок у Берліні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Люди прокинулись, а місто вже поділено. Сотні солдатів розгорнули колючий дріт, почали рити траншеї та виставляти блокпости. Так, тринадцятого серпня Німецька демократична республіка, яку контролювала радянська влада, розпочала будівництво Берлінського муру. Це була не просто стіна з бетону, це була межа між двома світами, між Заходом та Сходом, між свободою та контролем, між надією та страхом. Рішення про зведення муру ухвалили за одну ніч, але його наслідки відчувалися десятиліттями. Спочатку просто огорожі з дроту, потім бетонна стіна висотою п'ять метрів, сторожові вежі, міни, кулемети. Усе, аби зупинити втечі зі східного Берліна, які ставали масовими. За кілька років до будівництва муру з ен де ер на захід втекло понад два мільйони людей. Лікарі, інженери, вчителі тікали від репресій, від злиднів, від тотального контролю. Мур розрізав життя навпіл, роз'єднав родини, друзів, закоханих. Берлінський мур став одним з найяскравіших символів холодної війни, страху і недовіри між двома блоками. Стіна простояла двадцять вісім років та була зруйнована лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому разом із системою, яка її збудувала. Друзі, якщо ви, як і ми, хочете, щоб ця система, яка відновилась у Росії, так само сконала, то поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал.
чотирнадцяте серпня. Сьогодні ми повернемося у чотирнадцяте століття, коли Європа була мозаїкою князівств, королівств та постійних війн. Але чотирнадцятого серпня тисяча триста вісімдесят п'ятого року сталося щось справді важливе. Литовський князь Ягайло уклав з польською короною Кревську унію. Документ, підписаний у замку Крево, передбачав союз двох великих держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Цей союз був політичним шлюбом і в буквальному сенсі теж. тридцятип'ятирічний Ягайло пообіцяв охрестити Литву, приєднати її до Польщі та одружитися з дванадцятирічною королевою Ядвігою. Це стало початком утворення спільної держави, яка згодом перетвориться на Річ Посполиту, одну з найпотужніших сил у Центрально-Східній Європі. Для Ягайла це був шанс отримати сильного союзника в боротьбі проти Тевтонського ордену, а для Польщі – стабільність і могутнього правителя. Звісно, не всім подобалося таке об'єднання, адже литовська знать остерігалася втрати впливу, а польські магнати хотіли більше контролю. Та все ж Кревська унія стала кроком до нового політичного ландшафту регіону. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року рейхсміністр у справах східних територій Альфред Розенберг отримав офіційну відмову від Степана Бандери щодо виконання німецького ультиматуму. Німеччина вимагала скасувати проголошення незалежної української держави, оголошеної після початку вторгнення німецьких військ на територію ес ер ес ер. Відмова Бандери стала рішучою заявою про позицію О У Н Б щодо німецької влади. У вересні того ж року на першій конференції Організації українських націоналістів було ухвалено важливе рішення вважати Німеччину ворогом на рівні з Радянським Союзом. Це стало наслідком розчарування в надіях на союз із нацистами, оскільки вони не підтримали українську незалежність та намагалися підкорити українські землі. Така позиція визначила подальший шлях боротьби О У Н Б за справжню українську свободу. Ця відмова та зміна курсу стали одним із важливих моментів у національно-визвольній боротьбі, що вимагала не лише протистояння радянській владі, а й опору новому окупанту. Як ви вважаєте, чи був у України шанс тоді знайти справжніх союзників у жорстокій війні? Поділіться своїми думками в коментарях, а також поставте цьому відео лайк і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.